Не зробиш цього сьогодні, то завтра це зробить хтось інший. Випередити конкурентів у часовому відрізку, зробити продукцію якіснішою та більш надійною – запорука успіху, а також головний принцип роботи концерну «Electron». Зазвичай створити ідею та втілити її в життя – річ непроста. Однак для професіоналів зі стажем це теж порівняно короткий відрізок часу.
Такий продукт створюється не менше 2-3 років, а то й більше. Нам вдалося це зробити до року часу.
Хоча вважалося, що обличчям електрону є саме телевізори, однак на вимогу доби та критерії самого часу продукція електрону може похизуватися і новими низькопідлоговими трамваями, новими тролейбусами і новими каретами швидкої допомоги класу Б. Однак це ще далеко не межа. У планах створення електробуса.
Ми не залишаємо ті галузі, в яких ми працювали, але як додатково розвинули машинобудування. Це наш напрям майбутнього.
Про те, як краще створювати та що застосовувати, обговорюють працівники електрону разом з провідними науковцями на виїзних засіданнях Ради Західного наукового центру НАН України.
Проблеми зміцнення поверхонь, проблеми виготовлення суперконденсаторів і акумуляторів. Це ті проблеми, по-перше, вони є інноваційні, по-друге, вони дозволяють на крок вперед вийти порівняно з конкурентами, а по-третє, все це треба робити дуже швидко.
Академік НАН України Зіновій Назарчук зазначає, що повинен бути постійний контакт науки з виробництвом. Попит і пропозиції повинні йти пліч-опліч. Західні центри НАН України повинні об'єднати бізнес, науку, виробництво та владу. Продукція концерну «Electron» має низку своїх переваг. Це насамперед екологічність, ККД, яке становить 90%, а також багато інших.
Ми всі хочемо жити в завтрашньому місті, а не вчорашньому, яке не димить, яке приємне, яке свіже. На то і працюють люди.
Працівники електрону та науковці не лише впевнені в потрібності продукції електрону для вітчизняних потреб, а також вірять у те, що їхній бренд стане окрасою також європейських міст. Адже в будь-якому разі серед країн колишнього СНД їм просто немає рівних.